Психологічний розвиток дітей шість-дев'ять місяців. Розпочинається дуже активний пізнавальний процес у дітей цього віку. Діти активно повзають, ходять, опираючись на дорослого чи опорні об'єкти. Батькам доведеться забезпечувати більш безпечний простір та частіше контролювати наповнення простору, в якому знаходиться дитина. Розвиток пізнавальної сфери. Дитина копіює жести і звуки. Дитина може вимовляти не тільки окремі звуки, а й склади. Вона може не тільки повторювати звуки і склади за батьками, але й вимовляти їх самостійно. Дитина вказує на предмети або людей, які її цікавлять. Дев'ятимісячна дитина, наприклад, може показувати в магазині на іграшку. Це означає, що дитина хоче її отримати. Дитина також може помахати рукою, коли їй кажуть «бувай». Дитина любить ігри типу «ку-ку» або коли батьки ховають предмети. У цьому віці у дітей загострена пам'ять, тому вони люблять ігри з пошуком предметів, закопування іграшок в піску, в різних контейнерах з крупами. Цікавляться яскравими об'єктами, предметами, проявляють свій інтерес, використовуючи вказівний пальчик або зжимають долоньку, як ніби «дай, дай». Соціальний та емоційний розвиток. Дитина демонструє прихильність до батьків. Їй подобається, коли батьки знаходяться поруч, і вона плаче, коли батьки йдуть. Дитині подобається, коли її обіймають батьки. Вона посміхається і проявляє ознаки радості. Дитина хвилюється, коли поряд з нею знаходяться незнайомі люди. Поруч з незнайомцями вона панікує і починає плакати. Ця реакція називається тривогою розлуки. Навіть якщо незнайомець буде доброзичливим і спробує гратися з дитиною, малюк буде повзти до батьків. У дитини з'являються улюблені іграшки. Ви можете помітити, як дитина постійно грається з однією і тією ж іграшкою, не зважаючи на те, що поруч з нею є і інші. У віці дев'яти місяців у дитини максимально проявляються переваги відносно певних предметів. Дитина любить, коли поруч знаходяться знайомі обличчя. Вона найкраще почувається, коли її оточують батьки, бабуся, дідусь та інші близькі родичі. У дітей з'являється переживання страху, коли мама чи тато зникають з їх простору, можуть плакати або чіплятись за одяг. Важливо розмовляти з дитиною про можливу вашу відсутність, обіймати, коли плаче і не хоче відпускати, проговорити час повернення і повертатись в обіцяний час. В цьому віці батьки розпочинають цікавитись заняттями раннього розвитку. Немає підтверджених даних досліджень, що діти, які відвідували з шести до дев'яти місяців розвивальні заняття, стали успішними в дорослому житті. Важливо пам'ятати, що якщо дитина в своєму віці не зможе використати, застосувати отримані знання, то не варто її ними наповнювати. У цьому віці дитині ми продовжуємо пропонувати різні іграшки, які є в полі її доступу.
Можна використовувати солоне тісто, пальчикові фарби, малюнки на різних формах аркушу, водяні розмальовки, використовувати бокси з різними крупами, в яких заховуємо різні фігурки, іграшки. Граємо, звичайно, під наглядом дорослого. Картки Домана, емоції тварини. Можна розмальовувати різні емоції тварин, проговорюючи, який настрій зображений, і показувати на своєму обличчі. Дерев'яні пазли, сенсорні вправи, ловля рибок. Важливо, щоб вода була теплою. Складання піраміди. Граємо машинками на ігровому килимі, граємо різними м'ячиками, їжачками, сенсорні килимки для стоп та інше, за бажанням і віковими особливостями. Розвиток дрібної і крупної моторики можна поєднувати одночасно із розвитком емоційної сфери. Для дітей можна вмикати аудіоказки, різні звукові шкатулки, іграшки. Для дитини в цьому віці не є цікавим групові заняття, так як ще немає і не виникає потреби у взаємодії з іншими. Дитина більше цікавиться яскравими іграшками, комашками на вулиці, аніж іншими дітьми. Особливо, якщо є поруч мама чи об'єкт прив'язаності. Пам'ятаймо, кожна дитина є унікальною і неповторною. Любіть своїх дітей. Мітку.